Що стосується моєї боротьби безпосередньо, то вона ще, як для мене, почалася на Майдані. Адже на Майдан я потрапив ще в першу ніч, що дуже такий цікавий факт. Ми їхали з гри, то був мій, мабуть, останній професійний хокейний матч в моїй хокейній кар'єрі у Білій Церкві. А в той вечір ми їхали безпосередньо, поверталися з Білої Церкви, і в першу ж ніч я опинився на Майдані. А всі ті події, які там відбувалися, то я був безпосереднім учасником цього. А коли в кінці лютого, так, на початку лютого зі мною, маю багато друзів в Канаді, зі мною почали контактувати мої товариші з Канади і казати, там, що ну, приїдь, відпочинь, бо почав я згорати морально дуже сильно за той період. Тому десь на кінець лютого, коли сталися всі події безпосередньо на Інститутській, я прийняв рішення, що таки я поїду до Канади, там на пару місяців, може, попрацюю там по своїй хокейній сфері з юнаками, і за пару місяців повернуся вже, як то кажуть, перевівши дух, повернуся до України. Так сталося, що виїхав я до Канади безпосередньо 16 березня. Це було тоді, коли в Україні тільки починалися усі події в Криму. Тоді навіть важко було уявити, в що воно все вильється, як буде виглядати вже за півроку. Поїхав до Канади. Там теж так пазл склався, що мені запропонували працювати з юнацькою командою, з дитячою. Тому почав там працювати з юнаками, як тренер воротарей. І всі ці події, які відбувалися в Україні вже на той час, а воно розгорнулося до масштабів повноцінних бойових дій, я, як то кажуть, оглядав через океан для мого великого сорому. Початок війни, початок ось цього терзання нашої території я бачив через океан. Це дуже важко, це вкрай важко, і, мабуть, це можуть зрозуміти тільки ті люди, які потрапили в подібну ситуацію, бути чоловіком, дивитися за всім, що відбувається, і не мати змоги вплинути на то все. Я для себе прийняв ще тоді, я для себе прийняв таке рішення, що я обов'язково буду їхати сюди, що якщо воно все не закінчиться до того моменту, як закінчиться мій контракт, тому що розірвання контракту з робочою візою, то є дуже такий клопіткий момент, і в подальшому воно могло б мати дуже важкий вплив, важливий вплив на якісь мої закордонні поїздки. Тому, добувши в Канаді безпосередньо до останнього дня свого контракту, вже через 2 дні я взяв квиток і прилетів безпосередньо до України. Батькам, особливо матері, вочевидь, не можна було розповідати, куди я збираюся, що я збираюся. Тому вже за пару місяців до від'їзду я почав, як то кажуть, готувати підґрунтя до того всього. Ми розмовляли з ними в скайпі, балакали з батьками в скайпі, але вибір мій завжди падав на якусь або білу стіну, або двері, бо я знав, що навіть приїхавши в Україну, десь я завжди зможу знайти там білі двері або білу стіну, щоб з ними поспілкуватися безпосередньо. Тому вже за пару місяців в мене фон був такий підготовчий до того всього. Приїхавши в Україну, я навіть не зайшов ні додому, ні нікому з друзів я не сказав, що я прилетів в Україну. То був повна така таємниця. Я одразу поїхав на схід до одного з добровольчих батальйонів. Потім безпосередньо був батальйон «Донбас». Опинився в батальйоні, то маю сказати, що взагалі добровольці то є така атмосфера чарівна, чи можна то так назвати чарівною, але то специфічні люди, в них специфічний клімат безпосередньо всередині між хлопаками. І то треба відчути, там треба побувати. То не армія. Добровольці то не армія, то взагалі то такий колектив, як камінь. То на тому може будуватися державність, на тому може будуватися державність України, на тих засадах, які панують серед тих хлопців. Там чудова атмосфера. І знаходитись в такому колективі навіть під час безпосередньо бойових дій, коли ти можеш покластися на побратима, коли ти знаєш, що він там не є за гроші, він не є, і він для нього сама земля, сама суть, сам принцип є набагато більшим за будь-що інше. Тому в будь-якій ситуації він не стане тікати, він не продасться за якусь там копійчину чи щось, він не продасть. І навіть ось за 2 роки по тому, вийшовши на дембіль, я знаю, що На тих хлопців, як би то не склалася подальша моя доля, їх доля, на тих хлопців, як і вони на мене, можна покластися в будь-який момент свого життя. І з ними, як то кажуть, під танки. Маю сказати, що приїхавши на Донбас, потрапивши, ну, мабуть, вперше, взагалі вперше в життю опинився в місті Маріуполі. Якщо б не ця війна, то, мабуть, маю сказати, що по життю мене навряд чи б щось би зв'язало з Маріуполем безпосередньо, і навряд чи я б колись би в тому місті опинився. А так склалася доля, що я опинився на безпосередніх рубіконах навколо Маріуполя і був отою маленькою, навіть не цеглинкою, а навіть, може, камінчиком якимсь в обороні цього міста. І є розчарування. Є певне розчарування від того, як ставляться люди, як ставляться люди до всього того, що безпосередньо відбувається на Сході, а також, якщо говорити вже про самих людей на Сході, про наших громадян, про українців, які живуть на Сході України, то вони дійсно викликають в тебе деяке розчарування і такий момент, коли ти ставиш сам собі питання, а чи то того варто, чи вони там дійсно того хотять, чи щось. Але поспілкувавшись з ними, ти розумієш, що то заблудші душі, то люди, так, я використаю то слово, вони зазомбовані, але зазомбовані тим ящиком. І якось так склалося, що їх то влаштовує. Їх влаштовує дивитися телевізор, їх влаштовує дивитися, що їм там кажуть по тому телевізору. І коли ти спілкуєшся з людиною, і він тобі, та там, то Європа, вас в Києві там за російську мову вбивають. А я кажу, я все життя спілкувався російською мовою. В Києві до російської мови, ну то смішно. Ось ви кажете там за Європу, там, за Америку, за ще щось. І питаєшся в людини, а ти десь там, де ви були, на яких підставах ви робите такі висновки? Ви робите такі висновки? А людина каже, та я там 15 років тому був у Болгарії на Золотих Пісках. Там така, то ж смішно. І ти кажеш, чоловіче, ти зараз розмовляєш, я можу казати безпосередньо за себе. Я на своєму віці побував в 31 краю. Провів багато часу за кордоном, тому я маю з чим порівнювати. Я був в Росії, я був далеко, як то кажуть, в дупі Росії, десь далеко там посередині, не в Московії. Бо в Москві так, то все інше виглядає. Але я маю з чим порівнювати. Я можу спілкуватися з людьми на ту тему.
І навряд чи мене чимось здивуєш, тому що маю багато друзів за кордоном, без наших українців, маю багато друзів безпосередньо мешканців інших країн. Тому я знаю відношення, я знаю людське ставлення, людське відношення до життя, до себе, до людей як особистостей. І нам ще далеко до цього треба рости, але в тому напрямку набагато краще життя. Я не хочу розбивати його на якісь соціальні сфери чи ще щось. Я назву то життям. Мислення. Нам треба прямувати в тій дирекції безпосередньо. Ось це розчарування, яке воно... І дійсно такий маєш конфлікт всередині. То є твоя земля, то є Україна. Для мене Україна є те, як я навчався в школі, ось як я бачив ту мапу України, яка висіла в нас на дошці. Я бачив татуювання з, як то кажуть, території України, контури України на біцепсах моїх там <laughs> друзів. І на все життя до мого останнього подиху територія України залишиться саме та, якою я бачив її на дошці у навчальному класі, в класі там географії чи історії України.